Двоє друзів йшли пустелею. У якийсь час вони посперечалися, і один дав ляпас іншому по обличчю. Друг, відчуваючи біль, не сказав жодного слова, а лише написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса».
Вони продовжували йти. Знайшли оазис, в якому вирішили скупатись. Той, що отримав ляпас, ледве не втонув, але його врятував друг. Коли він отямився, то написав на камені: «Сьогодні мій найкращий друг врятував мені життя».
Той, що дав ляпаса, а потім врятував свого друга, запитав його: «Коли я тебе образив, ти написав це на піску, а тепер ти пишеш на камені. Чому?» І він відповів:
Коли хтось нас ображає, ми повинні написати це на піску, щоб вітри могли це стерти. Але коли хтось робить для нас хороше, ми повинні викарбувати це на камені, щоб ніякий вітер не міг це знищити.
Навчись писати образи на піску і карбувати радощі на камені.
В житті усім потрібна дружба. І для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти.
Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати, слід жарти друга розуміти і самому жартувати вміти.
Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись.